Вітаю вас, малята! От і дочекалися ми зимових свят. А як годиться, на ці свята ми завжди прикрашаємо ялинку. А що ж ми знаємо про ялинку? Давайте послухаємо цікаві факти про це чудове дерево. Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть практично по всьому світу. Існує понад сорок різновидів ялинок. В Україні найбільш поширено ялинки ростуть у Карпатах. Вони тут виростають до п'ятдесяти метрів заввишки. Як довго ростуть ялинки? Щоб ялинка стала дорослим деревом, їй потрібно дванадцять років. В Україні є ялинки, яким уже по п'ятсот років. Чому ялинки вічно зелені? Щоб голочки ялинку взимку не мерзли і не опадали, ялинка наповнює їх спеціальним соком та ефірними оліями. Тому ялинка зелена круглий рік. Чим корисна ялинка? З деревини ялинки виготовляють музичні інструменти, човни та меблі. А у хвої ялинки вітаміну С у шість разів більше, ніж в лимоні. І з неї виготовляють ліки. А зі смоли, що задерев'яніла, прикраси. Ялинка також їжа для багатьох тварин та птахів. А люди з хвої ялинки варять смачне корисне варення. А зараз, друзі, запрошую вас до творчої майстерні, де ми з вами будемо аплікувати ялинку взимку. Для роботи нам буде потрібно кольоровий папір, блакитного кольору для фону, зелений для ялинки і чорний для стовбура ялинки, ножиці, клей, серветка, біла гуаш, щоб зобразити сніжок, пензлик і ємність для води. Також нам знадобиться олівчик і гарний настрій. Та спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
Що вміють пальчики робити? Швидко весело ходити або тихо дріботіти, гучно стукати об стіл, привітатися будь з ким, з великим кожного з'єднати, кулачок себе сховати, вміють швидко рахувати та здоров'я побажати, помахати всім пока, весела пальчикова гра. Для ялинки нам буде потрібно вирізати вісім кружечків зеленого кольору і стовбур прямокутної форми з чорного паперу. Кружечки ми з'єднуємо навпіл, рівненько притискаючи, такі формуємо півкола. Потім з'єднуємо їх в трикутничок. Ось вийшла верхівка майбутньої ялинки. Тепер викладаємо майбутнє дерево на основу, на фон блакитного кольору. Ось таким чином з'єднали елементи ялинки і викладаємо. Ялинка сформована, приєднуємо стовбур. Олівцем позначимо верхівку ялинки, щоб знати, куди наклеювати. І приступаємо до наклеювання. Для початку з'єднаємо частинки трикутничка. Всередині намащуємо клеєм, приєднуємо другу половинку і з'єднуємо їх в трикутничок стороною згину назовні.
З'єднали так, щоб верхівочка гарно трималася, і з зовнішньої сторони намащуємо клеєм і прикріплюємо до нашої позначеної крапочки. Притискаємо серветкою, аби гарно трималось. І одна частинка ялинки вже готова. Таким чином формуємо і решту частин ялинки. Ялинка у нас об'ємна, тому повністю її приклеювати не потрібно. Тільки по центру прикріплюємо до аркуша паперу, який слугує фоном. Ось по центру намастили клеєм і з'єднуємо готові частинки. Ялинка готова, залишилося приклеїти стовбур. У нас зараз пора року зима, тому ялинку ми зробимо зимовою. Для цього знадобиться біла фарба і пензлик. Зобразимо кучугури снігу. І ще ніби притрусимо сніжком способом примокування кінчиком пензлика. Додаємо сніжиночок на всю площину нашої аплікації.
Не забувайте прибрати робоче місце після роботи. Подивіться, яка гарна зимова красуня у нас сьогодні з вами вийшла. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!